Доброго дня. Сьогодні був на досить цікавій дискусії, яка присвячена темі утилізації батерок. Точніше, про цю тему можна досить багато говорити, але суть цієї проблематики в наступному. Батерки – це є такі речі, які потребують особливої утилізації. Маючи досвід проживання в іншій країні Європи, це Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, мав змогу бачити, як іде збір утилізації, тобто збір для утилізації даних речей. Значить, у Ф Р Н проходиться наступним чином. В установах, організаціях, на підприємствах установлені спеціальні контейнери для збору батерок. Мова йде про різного роду батерок, від найменших, які пасують до годинників, і аж до найбільших, які є промислові батерки. Тоді йде мова про, про збір цих е, предметів, які вже в свою чергу потім передаються в відповідну фірму, яка займається утилізацією. Значить, що цікаво, що в кожній організації, установі і, е, наприклад, е, фірмі будь-якій стоять маленькі контейнери. Ці контейнери, е, в них, на них зверху є інструкція, е, в якій детально вказано, е, які, які саме батерки приймаються і е, що з ними потім буде відбуватися, і яка організація відповідно вже займається переробкою е, цих предметів. Даний проєкт є досить цікавим і актуальним для міста Ужгород, оскільки е, сміття взагалі не сортується, на відміну від інших країн. І е, що, щодо батерок, це вони становлять особливу небезпеку, оскільки вони є вибухонебезпечні. Тому е, дані предмети потребують особливої утилізації, і е, в Ужгороді, е, наприклад, було би добре, якби такі контейнери по збору батерок були е, наявні. Це досить цікава ідея, яка би могла зробити нашу природу чистішою. Дякую.